Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Збройні сили України знищили у Тверській області 30 тисяч боєприпасів, в тому числі північнокорейські ракети. Детонація на складах спричинила справжній землетрус. Російське ППО вдарило по Смоленській атомній станції. Половина військкомів ніколи не були на фронті, шокуючи викриття від третьої штурмової. В Україні випав перший сніг. Та як дитяче свято на Київщині перетворилося на масову бійку зі стріляниною. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на зараз. Продовжує детонувати величезний склад з боєприпасами. Його розмір сягає майже 8 кілометрів квадратних. Telegram-канали пишуть, що на цьому складі Росія могла зберігати близько 30 тисяч тонн боєприпасів, в тому числі 122-мм ракети до РСЗВ «Град», 82-мм міни та, ймовірно, зенітні ракети, які вибухають характерним салютом. В Центрі протидії дезінформації заявили, що на розбомбленому складі ворог також міг зберігати північнокорейські балістичні ракети. Знищення цих боєприпасів, які ворог там зберігав, негативно відобразиться на російських військах в Брянську, Курську та Білгороді. Нині ж у зет-воєнкорів люта істерика, оскільки у 2019 році влада Росії сама ж засвітила новенький склад БК у Торопці.
Заявил заместитель министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
У сюжеті з Браводою розповідали про надійні бетонні конструкції для зберігання боєприпасів та наглядно показували саму місцину. Тепер на цьому місці залишиться хіба що випалена земля, а всі суперукриття пробив звичайний дрон. До слова, вибух був наскільки потужний на складі, що у Тверській області стався навіть землетрус. Моніторингові центри зафіксували до 10 підземних поштовхів магнітудою до 3 балів. Це дійсно апокаліпсис на Росії. Росіяни вночі наскільки захопились збиттям дронів, що мало не влаштували ядерну катастрофу на своєму ж об'єкті. На відео потрапив інцидент, як російський комплект протиповітряної оборони трішки схибив і вгатив по Смоленській атомній станції. Що було далі, агресор традиційно замовчує. У Ярославлі на Росії вночі теж сталася бавовна, загорілися склади паливно-мастильних матеріалів.
Про причини пожежі російські ЗМІ, звісно, що не повідомляють. Утім, відомо, що на складах з паливно-мастильними матеріалами зберігалося газове обладнання, яке спровокувало ще більший вибух і пожежу. В Україні заборонять мобілізацію обмежено придатних чоловіків до 25 років. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, керівництво парламенту, фракції груп вже обговорили з представниками Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України, як вирішити цю проблему. Стефанчук запевнив, що наказ про заборону мобілізації обмежено придатних віком від 18 до 25 років з'явиться найближчими днями. Більше того, в цьому наказі має бути положення про те, що мобілізовані обмежено придатні українці не можуть брати участь у штурмах. Водночас нардепи, представники Міноборони і Генштабу розглядатимуть питання, яким чином звільнити зі служби вже мобілізованих та замінити їх іншими бійцями. Через масовану мобілізацію у Львові закликають жінок безкоштовно навчатися на водіїв автобусів, пишуть місцеві ЗМІ. Нині на Львівщині вже понад 1000 вакансій водіїв громадського транспорту. У зв'язку із цим ухвалено рішення безкоштовно навчати жінок водити автобуси. Їм самим для початку треба на передовій побувати. Військовий з 3-ї штурмової бригади із позивним «Підбуль» висловився про співробітників ТЦК і заявив, що більше половини військомів ніколи не були на фронті. Каже, працівники ТЦК працюють аби було і провалять мобілізацію. А тому на фронт потрапляють чоловіки за 40, які не мають жодної мотивації і часто тікають або ж підставляють своїх побратимів в бою.
А він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, і він не буде, поняв. Він тільки, ну, ти пошлеш його на бойові, і він і себе підставить, і підставить когось, хто з ними буде, либо штурмувати, либо сидіти на закрепі. Ні.
Ну, а як, на твою думку, змінити це? Ну, що б ти порекомендував працівникам ТЦК?
Ще самим для начала там побувати.
Угу.
Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали. Все. Ну.
Водночас військовий пропонує відправляти на поле бою поліцейських. Мовляв, вони навчені воювати.
У нас хватає, от дивись, що поліція не участвує? 250 скільки їх там тисяч, да?
Ну, я не знаю, вони кажуть, що правопорядок треба підтримувати в містах також.
Що? Що вони не навчені, ну не 250 тисяч мусоров.
Я не знаю.
А я знаю.
На Київщині дитяче свято перетворилося на бійку зі стріляниною.
Это кошмар, смотри, дурдом. Ой, пнул кого-то. Полицейского пнул.
За попередніми даними поліції, конфлікт виник між двома компаніями, що відпочивали у ресторані. Згодом він переріс у з'ясування стосунків на дворі. Очевидці чули постріли. Відомо, що один із учасників бійки накинувся на поліцейського, інший співробітник декілька разів вистрілив у повітря. Постраждалих немає в результаті інциденту. Конфлікт був припинений, повідомили у поліції. Спецслужба Ізраїлю Мосад заклала невелику кількість вибухівки в 5 тисяч тайванських пейджерів, які замовило ліванське угруповування Хезбола за кілька місяців до вибухів. Про це пише Reuters із посиланням на високопоставленого інформатора в ліванських органах безпеки. Ці деталі проливають світло на безпрецедентний прорив у системі безпеки Хезболи, в результаті якого здетонували тисячі пейджерів по всьому Лівану. Джерело повідомило, що 4 тисячі пейджерів вибухнули, коли на них було надіслано закодоване повідомлення, одночасно активувавши вибухівку. Інше джерело в органах безпеки повідомило агентству Reuters, що в нових пейджерах було заховано до 3 грамів вибухівки, яка місяцями залишалася непоміченою Хезболою. Нині ж підтримувана Іраном Хезбола пообіцяла помститися Ізраїлю, військові якого відмовилися коментувати вибухи. В Організації Об'єднаних Націй готові прибути з гуманітарною місією на контрольовану Україною територію Курської області Росії, але потребують дозволу від Росії. Про це заявив речник організації. Тим часом у Червоному Хресті заявили, що також готові відвідати. Тим часом у Червоному Хресті заявили, що також готові відвідати зайняті ЗСУ регіони, але лише за умови гарантій безпеки від обох сторін конфлікту. Раніше МЗС України просило Організацію Об'єднаних Націй і Червоний Хрест долучитися до заходів гуманітарного реагування на Курщині. Москва назвала це провокацією.
Нещодавній візит Путіна до Монголії закінчився підписанням двосторонніх угод між країнами. Так Москва і Улан-Батор домовилися щодо спільного постачання нафти. Утім, частину домовленостей тримають у секреті. Чому і які ризики вони несуть для України? Детальніше в нашому сюжеті.
З 15 вересня 2024 року набрав чинності договір між Росією та Монголією про постачання нафтопродуктів. Росія, звісно, продовжує знаходити нові ринки, але виникає питання: Монголія? Невже найбільша у світі країна із запасами нафти змушена продавати її Монголії, країні з населенням трохи більше 3 мільйонів?
Надо же какую-то картинку международных визитов Путина показывать российскому населению. Северная Корея, ну это все-таки слишком, да, это практически из разряда трэш-новости, да.
Наскільки продаж нафтопродуктів Монголії покращить стан Росії?
Я думаю, что для Монголии это объем значительный, а для России не слишком. Но сам факт того, что существуют страны, которые продолжают заключать с Россией какие-то соглашения, сам факт этого важен. Да, это не сильно улучшит экономическую ситуацию в России, но политически это показывает, что Россия не изолирована. Да, а то мы часто говорим, что основные друзья у России — это Северная Корея и Иран. А Путин хочет показать: нет.
Також Путін говорив про те, що Росію та Монголію пов'язують десятиліття плідної співпраці, а розвиток партнерства був і залишається одним із пріоритетів російської зовнішньої політики.
Уже сейчас могу уверенно сказать, что совместная с монгольскими друзьями работа, достигнутые договоренности будут способствовать дальнейшему развитию многопланового российско-монгольского партнерства.
Напевно, Монголія стала настільки близькою Росії, що, як говорить Путін, ведеться підготовка міжурядової угоди щодо постачання Монголії нафтопродуктів зі знижкою.
И мы неизменно откликаемся на просьбу монгольских друзей о содействии в удовлетворении растущих потребностей в топливе и горюче-смазочных материалах, в том числе на льготных условиях.
Ознака щедрості чи безвиході?
Ну, конечно, нет выбора, потому что нефтедобыча устроена таким образом, что ее нельзя прерывать.
Да, и сегодня это основная проблема, потому что как только ты перестанешь качать нефть, ну, просто месторождение закупорится, и больше из него ничего не пойдет. Поэтому они вынуждены продолжать качать нефть, поэтому они должны ее продавать хоть кому-то, хоть бесплатно раздавать.
Але не все так просто. Путін хоче з'єднати Росію, Монголію і Китай. А саме газопроводом «Союз-Схід», який стане продовженням російського «Сила Сибіру-2».
Речь идет не просто о транзите российского газа через Монголию. Рассматривается возможность поставок этого топлива и для монгольских потребителей. «Газпром» готов оказать необходимую поддержку в практических вопросах газификации страны.
Але як би красиво Путін не намагався це все описати, в результаті Монголія не включила «Силу Сибіру-2» в план національного розвитку на найближчі 5 років.
Все-таки сила Сибири-2, она связана с решением Китая, а Китай такое решение не принял. И, соответственно, просто глупо что-то включать, то, что является сегодня планом на песке, да, и вовсе не является ничем реальным. Вот когда Китай примет такое решение, тогда можно будет что-то рассматривать, а пока ничего рассматривать нельзя.
Проте ще абсурднішим виглядає візит Путіна до Монголії, який відбувся 2-3 вересня вперше за 5 років. Монголія – країна, яка підписала Римський статут, який зобов'язує її затримати Путіна за звинуваченням у військових злочинах. Але, звичайно ж, ніхто про це навіть не заікнувся. Навіть більше, влада Монголії заявила про те, що перебуває в енергетичній залежності від Росії, тому не може заарештувати Путіна.
Посещение Монголии, оно совершенно безопасное для Путина, несмотря на то, что Монголия ратифицировала Римский статут, но имея такую длинную по протяженности границу с Россией, большую границу с Китаем, Монголия находится все-таки в серьезной зависимости, и в том числе от поставок энергоносителей.
Невже й самому Путіну вистачає сміливості приїжджати до таких країн?
Всегда такого рода предварительные переговоры проходят, и, собственно, всегда та сторона, которая на себя берет такие обязательства, она всегда их выполняет. Поэтому, ну, мы видели много других историй, не с Путиным, конечно, да, но с другими людьми, на которых были всякие, в том числе и не только даже ордер Международного уголовного суда, и тем не менее они куда-то приезжали, потому что Соответственно, на уровне руководства страны, на уровне Министерства иностранных дел соответствующие гарантии были даны.
Те, що Путін, не боячись, вилазить зі свого бункера, аби укласти економічні домовленості з Монголією, показує те, наскільки сильно Росія хоче показати свій вплив на тлі санкцій та ізоляції від світу. Але чи допоможе йому це? Скоріше ні, ніж так. Адже навіть красиво підготовлений текст не завжди найкращий варіант вибратись з економічної клітки.
Трохи притрусило. У Карпатах випав перший сніг, побіліла гора Захар Беркут, і хоч велетенських заметів ще немає, але навіть таке явище для вересня є доволі незвичним. Засипало снігом і вершину Тростян, що на Львівщині. Водночас в Укргідрометцентрі повідомляють, що найближчим часом заморозків та снігу чекати не варто. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».